Діти чекають на подарунки. Волонтери коломийського «Карітасу» реалізовують акцію «Допоможи Миколаю прийти до дітей». Цьогоріч благодійники отримали 1100 листів від малечі. Здебільшого дітвора просить тепленький одяг, солодощі, іграшки та інші дитячі радості. Допомогти втілити мрії хлопчиків та дівчаток просто. Як це зробити, дивіться у сюжеті.
Цьогоріч Коломийський благодійний фонд «Карітас» напередодні Дня Святого Миколая отримав 1100 листів від дітей. А це означає, що усі ці хлопчики та дівчатка вірять у диво і дуже чекають подарунків, які попросили у чудотворця.
Це дітки з інвалідністю, дітки внутрішньо переміщені, напівсироти-сироти, дітки, чиї батьки з інвалідністю. Також дуже багато діток з інтернатів, які позбавлені батьківських прав, тобто такі дуже потребуючі дітки.
Потреби та бажання у дітей різні, розповідає координаторка акції благодійної організації «Карітас» «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей» Надія Резнік. Однак є одна мрія, про яку діти пишуть чудотворцю у кожному листі.
Перечитуючи, переглядаючи кожний лист, мене вразило найбільше, що кожна дитина бажає Святого Миколая миру і перемоги Україні. Також дуже хочуть іграшки, це діти, машинки, ляльки, хтось хоче одягу, хтось хоче канцтоварів, картини по номерах дуже популярні. В листах немає прохань техніки, дороговартісних подарунків. Ми просили діток таке не писати. Це дрібнички, це подаруночки, це іграшки.
Створюють дітям радість.
Ну, це діти, це зрозуміло, що вони всі люблять іграшки.
Допомогти Миколаю впоратися із завданнями напередодні свята нескладно, кажуть організатори благодійної акції. Прийдіть та отримайте лист.
Листи ми роздаємо тут на 100-метрівці. В нашій палаці можна взяти в приміщенні Карітасу Коломиї на Гетьманській 36, можна взяти також у магазині «Тавор» при катедральному соборі, ну і також по церквах ми пороздавали.
У організаторів акції залишилося ще 400 листів, у яких віра малечі у диво. Здійснити мрії дітвори може кожен із нас. Якщо ж самотужки придбати подарунок для потребуючих діток складно, можете взяти один лист та об'єднатися, щоб придбати бажані речі з друзями, сусідами чи колегами, кажуть благодійники «Карітасу».
Можна брати один лист і кооперуватися.
Отримати листи дітей можна на Гетьманській 36 або ж на Коломийській 100-метрівці у брендованому наметі організації з 11 до 15 години. Тут благодійники готові відповісти на усі ваші запитання щодо акції «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей».